Привіт, мене звуть Софія. Привіт, а мене Дар'я. Ми близнючки. Мені 15 років. Мені також, хоча я доросліша за тебе. На декілька хвилин. Так. Мій зріст 169 сантиметрів, а мій на сантиметр менше 168. Взагалі, ми дуже творчі та яскраві. Я люблю серіали та фільми у жанрі бойовик, фентезі, щось таке, що дійсно захоплює подих. А мені більш подобаються мелодрами та, мабуть, комедія. А ще я обожнюю слухати музику. Моя улюблена виконавиця, напевно, це Лана Дель Рей, її творчість чи щось чимось. А я часто граю у відеоігри. Моя улюблена гра — це The Last of Us. Я проходила її декілька разів. Також ми полюбляємо робити макіяжі, створювати різноманітні образи. Наразі ми вивчаємо англійську мову. Наш рівень, мабуть, B1. І також ми ходимо до модельної школи. Якось так. Па-па!